Мешканці будинку, що на вулиці Короля Данила, 16, вже 8 років чекають на дощові ринви. Саме стільки часу з даху після опадів стікає вода. Через постійну вогкість перший поверх вкривається грибком. Мешканці запевняють, до начальника ЖЕО зверталися неодноразово, однак безрезультатно.
Начальник ЖЕО каже, що я живу на другому поверсі, до мене вода не затікає і нема чого мені піднімати бучу. Коли я йому показала, що у нас тріснутий цоколь, він мені сказав: то я ж вам скільки разів кажу, що ви ж на другому поверсі живете. Що вам та, що воно, він навіть не дійшло, що я кажу про тріщину.
Керівник ЖЕО №7 Михайло Рибак, на балансі якого проблемний будинок, від коментарів відмовився. Каже, йому для цього потрібен дозвіл начальника житлово-комунального господарства міста, котрий наразі у відпустці. Проблеми людей знає, однак називає їх неадекватними. Таке відношення комунальників, запевняє лідер громадського форуму, ще один доказ – цій галузі потрібна реформа. Юрій Соловей звернувся до прокуратури та міської влади з вимогою дати оцінку словам та діям начальника ЖЕО.
А реакція начальника ЖЕКу, який назвав, ну я не буду говорити яким словом, людей, які до нього звертаються вже протягом багатьох років, в цивілізованому суспільстві повинна наказуватись жорстко. Такий начальник ЖЕКу на протязі одного дня повинен бути звільнений з роботи, оскільки він повинен розуміти, що люди, які платять йому квартирну плату, це не є навантаження, а це є його клієнти, і він повинен негайно реагувати.
А поки комунальники роздумують над тим, чи ремонтувати покрівлю, мешканців турбує аварійність будівлі. У цоколі вони виявили тріщину і запевняють, будинок просідає.